Різав їх як міг. Зрештою покаявся і почав проповідь Євангелія по всьому світу. Те ж саме історія повторюється в нашому Володимирі. Був затятим поганином. Вже проб ніде було ставити. Все його життя було таке. Наприклад, він коли взяв одне місто, він карав страшно всіх, хто йому не підкорювався. Там вбив керівника цього міста, варяга одного і всю його сім'ю, а жінку силою взяв за себе. В нього було декілька дружин, триста наложниць лише в Києві, двісті наложниць в Перемишлі десь. І от коли він хреститься, можна сказати, що це не більше в нього, аніж політика. Но не зовсім так. Він міняється, Володимир. Він міняється. Тобто він відпускає всі свої гареми, він відпускає всіх своїх дружин, залишається з однією. І держава встоюється, держава стоїть. Ну, звісно, війни ведуться, але от такий був князь Володимир, якого так ненавидять погани. А не треба вже так ненавидіти. Принаймні він вам там подарував шість богів. Ну і зараз багато молоді, все ж таки, я розумію, є скінхедствуючою, то теж ще хочу розчарувати. Один з тих богів, він взагалі тих, кого призначив Володимир, я не зовсім расово чистий. Це Хорс, він взятий слов'янами у іранців. Е, от як виходить. А з тисячі богів, якщо в шість богів попав один, взагалі-то не зовсім слов'янський бог, то їх можна, там валом було всяких таких нерасово чистих богів. То що виходить? Все та, те саме, що і в Древньому Римі. Богів приводили, яких хотіли, яких самі визнавали, воювали, сперечалися. Ну, в поганстві нема нічого нового. І ще би хотів на цьому зупинитися. Взагалі, говорять, що от, ну от він насадив лише християнство. Да ні. Спочатку проповіді Євангелія в світі християнство було проповідано в Україні. Принаймні, от про апостола Андрія говорить наш побратим, всі ви його добре знаєте, доктор історичних наук Олег Однороженко. Він стверджує, що в своїх, він читав виступи ніби, ну, Богдана Хмельницького, і Богдан Хмельницький в своїх виступах до козаків говорив про першість віри православної над вірою католицькою, посилаючись, ну, це Однороженко посилається на Богдана Хмельницького, а Богдан Хмельницький це говорив, тому що, ну, ніби от Андрій Первозванний прийшов сюди і хрестив. Далі йдемо. Ну, я хочу довести того, що не з'явилося з Володимиром християнство. Християнство було від початку тут. У другому столітті від Різдва Христового римляни заслали до Криму папу Римського Климента. Він знайшов у Херсонесі багаточисленну християнську громаду. На Нікейському соборі триста двадцять п'ятого року був приписан присутній єпископ Теофіл з Боспору, знову ж таки з Криму. триста шістдесятого року на Константинопольському соборі брав уч-, участь готський єпископ Ульфіля, який переклав Святе Письмо готською. В той час готська держава, це е, південні на той час слав'яни, розташована була
Крим.
на Причорномор'ї, тобто там, де зараз Одеса. Тобто, а далі ще цікавіше. Засновниками нашої держави вважаються там десь Ю-, Рюрик, про нього дуже мало відомо, але ніби він там прийшов десь із Скандинавії. Далі чи то його брат, чи то побратим, е, приїхав до Києва і тут опосів Аскольд і Дир. Так от, Аскольд був хрещений в, в візантійському поході, коли він з, з воями ходив на цей, там і хрестився. Після нього ж його вбиває Олег, той славнозвісний, який від коня помер, Аскольда. Далі на кня... Олег гине, на княження заступає Ігор, в нього жінка християнка Ольга. Далі вбивають Ігора, потім на княження заступає Святослав, але княжить насправді Ольга, поза як Святослав постійно воює, християнка. Далі вмирає Святослав, на княження заходить Ярополк, як ми вже згадували, християнин, його вбиває язичник Олег, зрештою язичник Оле-, Володимир вбиває Ярополка і зрештою Володимир хрестить Русь. Тобто от початку творення цієї держави, в ній в творенні її приймали дві політичні партії – християни і язичники. От початку, те, що ми хоча б трошки про це знаємо, тому не треба говорити про унікальність рідновірської релігії і що все було там від рідновірів. Ні, все було так, як було. Історія про це свідчить. Ну, а як ми вже говорили, рідновірство – це ще один різновид гуманізму. Отже, ну і як я казав, я буду зачитувати просто дещо е, з творів, ну, якісь вставки наших ідеологів. Насправді, український націоналістичний визвольно-революційний рух, так як його направлює, оформлює ОУН, є рухом християнським. Його найближче краї-, коріння є християнське, а не тільки несуперечні з християнством. У питаннях світоглядних український націоналізм вважає за своє джерело духовність і світогляд українського народу, а ця духовність і світогляд є глибоко християнськими, що викристалізувались під тисячолітнім творчим впливом Христової релігії. Степан Бандера. Що ж нас цим, цим робити, друзі? А все дуже просто. Наші попередники, наші герої дали нам чіткі і зрозумілі направлюючі. В декалогі українського націоналізму дуже зрозуміло сказано. Я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи, поставив на грані двох світів, творити нове життя. Ось вам місія і ось вам візія. Ми, як і в тридцяті роки, в часи творення ОУН, так і зараз стоїмо на грані двох світів, між безбожницькою Москвою і між не менш безбожницьким Заходом. То що нам залишається? Творити нове життя, залишатися самими собою, українськими націоналістами, християнами і вести Свою політику. Зачитаю він вам Ігоря Загребельного, сучасного теолога. Коротенько. Українськими націоналістами, українськими націоналістами має плекатися візія християнської України як потужного геополітичного гравця. Здобуття такої держави має охолодити великодержавні амбіції західних та південно-західних сусідів та залучати їх до співпраці в рамках геополітичного блоку Центрально-Східної Європи. Невідомо, чи є шляхи до порятунку Західної Європи в тому занепаді, в якому вона опинилась, та Північної Америки. Однак європейські простори від Адріатики до Балтики, Чорного моря та Кавказу мож, можуть залишатися дійсно європейськими і вийти на шлях християнського відродження. Або в крайньому випадку на шлях героїчного спротиву силам глобального занепаду цього сучасного Євросодому. Ну і ще одне болюче питання, я буду про нього коротко говорити, чи не суперечить християнству використання сили. Багато хто в цьому посилається на слова Ісуса, що ну, підстав ліву щоку, підстав праву, якщо тебе вдарили. Ну і в принципі в цьому звинувачують, от, що християни слабкі, і за того це все відбувається. Ну, для початку абстрактні такі приклади. Ті, хто так говорить, ну, мабуть, або свідомо закривають очі на приклади нашої історії, бо всі наші попередники, будучи християнами, були героями. Змагалися, починаючи з тридцять дев'ятому році, коли загострилось релігійне питання, тобто зайшли совєти на Західну Україну, почали примушувати, ну, знищувати власне церкву. Тому всі ті, хто ми зараз вважаємо героями, вони були християнами, вони не були вредновірами, вони нічого собі не вигадували, вони були виховані своїми батьками, такими, якими вони були. <clears throat> Щодо подставляння правої чи лівої щоки. Ці слова Ісуса Христа зазвичай виривають з контексту усієї нагірної проповіді. В тій же проповіді Господь говорить про видалення, сучасною мовою ампутацію тих членів тіла, котрі призводять до спокуси. Однак тяжко знайти хоч одного святого, котрий дійсно відрізав би собі руку чи виколов око. Цілком очевидно, що Христос говорив образно і підставляти свою щоку не варто, так само, як видавляти руку чи око. Слова про підставляння щоки – це заклик до прощення особистих образ, а аж ніяк не безпосереднє правило поведінки, не заповідь бути пацифістом.
Алло.
Якщо візьмемо все Святе Письмо, то в Старому Заповіті, наприклад, багато місць, де Бог говорить конкретно карати людей. І це ж, це ж не може бути суперечливо один одному. Просто є певні Ситуацію. Є зло, яке треба побороти, і вже його не виправити. Тоді християнин мусить розуміти, що якщо він цього не зробить, то це лише його виправдання, не більше і не менше. Ну, або боїться, з тих чи інших причин він цього не робить. Але це не означає, що така вказівка зверху прийшла. Ні.
Християнство – це Євангеліє. Старий заповіт – це не християнство.
<clears throat> Ну, тоді що ж, ні, ні.
Шановні, поки доповідач не
Давайте я закінчу. Отже, християнство не ставить собі за мету пропаганду утопічного пацифізму.
Самое лучшее заголовок.
Завдання християнства у цій сфері – перетворити шакала на благородного вовка, виховати шляхетного лицаря, що використовує свій меч лише при реальній потребі і лише для творення блага. Ну і останнє – сучасна глобалізація. Що ж ми тут бачимо? Да нічого нового. Ті самі принципи гуманізму. Всіх об'єднати в якомусь Євросоюзі, в якійсь спільноті, чи то Московської імперії, дати всім общепонятну мову. Е, ну, зараз це подається ніби як, е, якщо ми об'єднаємось, то, в принципі, і раніше так подавалось, то будемо запобігати певних загроз, приміром, ісламського тероризму. Ну, маячня повна, тоді чому практично двері Європи відкриті для мусульман? Ну, логічніше ж було їх закрити, і тоді зникає сама, е, сам прецедент ісламського тероризму. Не пускайте мусульман і не будуть вибухати там які-небудь центри. Ні, навпаки, політика ведеться на змішання, на денаціоналізацію, дехристиянізацію. В тій же освіченій Європі, ну, якщо ти християнин і публічно про це заявляєш, то, в принципі, можеш вилетіти з роботи, бо поруч працює гомосексуаліст, якого права більше захищені на сьогоднішній день в тій самій Європі. Німеччина те ж саме, по суті, е, туркеня може виїжджати, там є по закону правила в Турцію, там вагітніти, приїжджати в Німеччину, і цих дітей будуть утримувати німці. І чим більше туркені виїжджають, тобто практично турок може не працювати, а, а німці, за рахунок німців, за рахунок платників податків може жити вся турецька сім'я. Так, в принципі, турки і живуть. І не треба говорити, що це недоліки законодавства, це свідома політика денаціоналізації, дехристиянізації європейських держав. А почалось ще в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, коли в США заборонили в школах молитву і заборонили уроки етики і моралі. І відразу злочинність виросла, відразу наступним була Англія, де те ж саме заборонили, і решта європейських країн. Прокотилась хвиля сексуальних революцій, почалась настанови вже на якісь тотальні збочення, що триває і дотепер. Тобто все це перекривається, звісно, як це може перекриватися? Теорією еволюції, гуманізмом, прогресом, розвитком, безпекою. Насправді, не більше і не менше те ж, про що ми говорили. Це такий би новітній об'єднавчий гуманізм, тобто люди знову роблять собі ім'я і будують ту саму вежу.
Отже, <clears throat> друзі, висновок. Українці від початку проповіді Євангелія в світі є християнами. Український націоналізм засадничо є християнським. Це підтверджують праці його ідеологів і провідників, як минулого, так і сьогодення. Наша місія – це перше речення декалогу. Я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів. <clears throat> Тобто, українцями, ще раз я процитую Ігоря Загребельного і на цьому закінчу. Українськими націоналістами має плекатися візія християнської України як потужного геополітичного гравця. Здобуття такої держави має охолодити великодержавні амбіції західних та південно-західних сусідів та залучити їх до співпраці в рамках геополітичного блоку Центральної та Східної Європи. Невідомо, чи є шляхи до порятунку Західної Європи та Північної Америки. Однак європейські простори від Адріатики та Балтики, Чорного моря та Кавказу можуть залишатись дійсно європейськими і вийти на шлях християнського відродження. Або в крайньому випадку на шлях героїчного спротиву силам глобального занепаду. Ну, що ж, друзі, ми знову на грані двох світів, з чим вас і вітаю, але це не так погано. Е, наші попередники, починаючи з тридцятих років, були так, ну, на жаль, нічого не змінилося, але ми мусимо продовжувати їх боротьбу. Україна так само не є вільною. Ну, приблизно ход своїх думок я виклав, не претендуючи абсолютно на абсолютну істину. Ну, якщо запитання є, то можна задавати.
Так. Будь ласка, хтось хоче висловитися, так, запитання? Репліка. Будь ласка, репліка.
Е, Доброго вечора, шановне товариство. Е, Пане Микола, до вас є е, таке питання.
Можна представтесь, будь ласка, я.
Стрілко Віталій Віталійович, соціал-націоналістична ініціатива. До вас є таке питання. Власне, от стосовно, власне, питання Нового Завіту і Старого Завіту. Якщо ми бачимо, ми переглядаємо Біблію, ми бачимо, що фактично саме християнство, воно походить як релігія іудейська, так? І ми можемо сказати, що Ісус Христос, він був іудеєм.
А він так і був.
Які, яким, яким чином це можна, відповідно, пов'язати з е, сучасним українським націоналізмом?
Да,
Ну, по-перше, тим чином, що український націоналізм не є нацизмом в цьому розумінні слова. Український націоналізм тим і відрізняється, що він є християнським від нацизму, який, в принципі, засадничо десь там таки є е, поганським.
Далі. Ну, поєднати старий і новий заповіт дуже просто, так як в Євангелії. Ну, тут багато теологічних питань. От Ісус сказав просто, я не прийшов заперечити старий заповіт, я прийшов його виконати. Тобто зв'язок тут абсолютно зрозумілий. Ну а те, що він був євреєм, це також ну, таке питання, на яке довго я буду відповідати. Це треба згадувати і Аврааму. Ну, звісно, наше ставлення до цього народу негативне, але чомусь і колись його обрав Господь як з найгіршого, щоб показати, що щось ще можна зробити. І таки зробив, привів якби, Господа, який став Спасителем світу.
Серед Найгірших народів, точніше, можна сказати, там найбільше гріхів було.
Ось ви так однією лівою спростували теорію еволюції. Що, мовляв, сім супутників обертаються в протилежному.
Голос.
Я однією лівою спростовую вашу теорію. Відкриваємо Біблію на першій сторінці і читаємо, що Бог створив світло, розділив світло і темряву, назвав світло день, а темряву ніч. І лише потім він створює джерела світла. Світило велике, світило мале.
Там навіть два.
Ну, ви підведете, що ви там хочете.
Це вже теологічні, там,
Ні, так те ж саме, що ви сказали.
Тобто кожна теорія сама себе спростовує і суперечить.
Ну і, і, і тобто, що, до чого ви ведете?
Що немає світла без джерела. Наука не знає, історія не знає.
Джерелом є Бог.
Джерело одне.
Тому та й справа, що джерелом всього є Бог.
Чекайте, чекайте.
Невже не зрозуміло?
Йдеться про джерело світла. Для чого тоді створювати світило велике мале, коли світло вже існує?
Тому що Господь це творець, він постійно щось створює.
Я питаю у доповідача.
Ну, приблизно я вам можу те ж саме сказати, тому що він і є сам джерелом всього. Тому так і відбувається.
Так для чого створювати світила, коли світло вже існує? Він вже створив його. То вже заміна.
А для чого створювати людину, якщо вже одна людина є?
Філософське більше питання,
Щоб більше світла.
Ну, більше світла, правильно. Світло вже є. Ну, хай буде ще й джерело. Що тут заперечливого?
Для чого воно, коли вже саме світло існує?
Бо це гарно. І все.
Красивий.
Так, дівчата, ну, для чого
Ну що це таке? Що це за питання дитяче?
Так це при день творення.
Щоб сяйво було.
Тобто ви хочете сказати, що Бог сам себе заперечує, відповідно його не існує.
Ні, це ви сказали. Що ось раз сім крутиться, значить все. Теорія.
А давайте це без фарисейства.
Тобто ми не, не здатні пояснити, і тому ми відкидаємо її.
Ми не хочемо все пояснити. Ми просто переконуємося в тому, що ми віримо в Бога.
Доказували і
Я знаю одне,
але ні до чого не договоримося.
Тут, ну що сказати, Бог створив світло ще й до того, ще й створив сонце. То що, що в тому ненормального? От я тільки не можу зрозуміти.
Це, це до теми не стосується.
Ні, стосується нехай, просто я не розумію.
Для чого? Він створював
Біблія до Бога немає.
Я вам на початку лекції, якщо б ви уважно слухали, сказав, деякі речі треба більше до нього звертатись, аніж до мене. Я лише висловив свою думку. А вам ви шукаєте.
Ні, не ви виступаєте як апологет. Можна, і я до вас звертаюся.
Ну, я вас направляю до Творця Всесвіту, безкінечного безкінечного.
Тоді я повернуся. Тоді я повернуся. Будь ласка.
Журба, ви можете говорити голосно?
Я просто хотів би по суті, бо через те, що можна, ну, з багатьох сторін там заходити, і навіть от якщо взяти двадцяте сторіччя, там до чого договорилися філософи, звернули питання на мову, да, що таке мова. От. І, ну, це історія філософії, хай хто не читав, хай знає. Тому що якщо заглиблюватися в ці глибини теології, там, інші речі, так само і Євангеліє взяти, навіть в посланні до євреїв говорить апостол Павло, що євреї, ну, дуже чіплялися до букви, а забували про серце. От, і на по чину, чин Ааронів чин Мелхиседек, якщо взяти древню Іудею, можна уявити, які тоді, тобто все по закону, все розмірено, скажімо так. І тут, виходить, якби звільнення людини відбувається. Тут речі, які, скажімо, може, не, не можна пояснити словами, от, буквально, от, тут тільки якби відчути може, бо через те, що слово воно не є досконале, так само і закон нічого не досконале, як говорить послання до євреїв апостол Павло, а істина, якою ми наближаємось до Бога. Тобто, якщо зараз почнемо оці, ну, якби балачки, от, логіка, хто займався логікою, знає, що це за наука. Тут або так, або ні. Тобто вона це не є досконалість, а наше завдання інше. Да, інше. Ну, давайте про націоналізм, про майбутнє говорити.
Все,
От, то...
Максим.
Це, а, це я назвався. А, ну, є одне, є одне, одна репліка і одне таке запитання по суті. Пане Микола, з, ваш, з вашого виступу я зрозумів, що ви як заперечуєте, як на мене, дуже таку серйозну і реально існуючу річ, як національне розуміння Бога. Я проведу дуже звичайну просту репліку. Відповідь на вашу тезу про те, що всі, всі боги язичницькі, поганські, вони були розповсюджені від сильних цивілізацій стародавнього світу, тих же греків, тих же римлян і так далі. Порівнювати Є такі речі, які будь-яка людина, яка, яка б на якій би стороні океану вона не жила, вона засвоює однаково. Відповідно, наприклад, люди знали і не могли пояснити, що таке грім і блискавка. І, звичайно, вони наділяли, оскільки вони наділяли божественною силою грім і блискавку і придумували Бога, який уособлював цю грім і блискавку. Але історія доводить.
І наділяла його якостями людини.
Але історія доводить, що вони е, мали кожні свої наці- національні ознаки. Той же Тор мав, е, грім висікав за допомогою молота, кельтський Тараніс за допомогою щита, Перун за допомогою меча, а за океаном Бог Уїцилопочтлі ацтекський, він це робив за допомогою дротиків оперених, е, оперених пір'ям небесних птахів. Тобто, тобто зараз ми, я можу заперечити цю тезу, тому що у кожної цивілізації, кожного народу є своє національне розуміння Бога. І тут, на жаль, ну ніяк не клеїться, не клеїться твердження, що кожен Бог, тим паче цивілізації виникали, наприклад, до Колумбові, римські впливи ніяк не могли доплисти за океан.
А я, я же...
Це перша, це перша теза. І друге, власне, запитання. Ви не знаходите, що, знову ж повертаючись до тези під удар щоки, підста, під удар підстав там праву ліву щоку. Але ми знаємо, що християнство дуже часто грішить нестиковками. Ті ж саме підстав якось теза про всепрощення, про підставляння щоку ніяк не асоціюється з хрестовими походами, де було випилено за релігійною ознакою неміряно народу. Друге, друга теза, знову ж ми звертаємося до такої речі, як багатство. Ісус Христос сказав своїм учням, коли вони йшли проповідувати християнство: не майте ні срібла, ні злата, нехай вас не влічуть ніякі земні багатства, тому що ви служите Богу і ваша нагорода Царство Небесне. А тепер же ми, продовжуючи цю тему, ми звертаємося до теми церкви. Церква, Ісус Христос сам, звівши батога з віжок, прогнав всіх торгівців з-під храму і, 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 і кричав: не робіть торговиці з дому Отця мого. В той же час ми спостерігаємо історію християнської церкви, яка мала настільки великі багатства, які ми своїм розумом ніколи не зможемо навіть осягнути. Ви не знаходите, пане Миколо, що дуже часто християнство само собі, само собі суперечить. І це впливає на українську історію. В двадцятому столітті наші гуманісти Винниченко і Грушевський підставляли щоку під ліву, під кожен удар, аж допоки орди Муравйова не знищили Центральну Раду. Вони були гуманістами, да. Я не знаю, наскільки вони були християнами, але вони поважали людську гідність, вони були проти зброї. І чим це закінчилося?
Так, добре. Ну, по-перше, по першому питанню, я ж не сказав, що всі боги пішли від Греції, від Риму. Та відбувалося наступне. В принципі, ну, кожне поселення там людина могла сама собі виробити ідол, назвати його якось і почати поклоняти. І певний період так відбувалося. І, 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 і певний період невозможно, неможливо було їх якось примирити. Це також було, і звісно, воно мало якісь національні ознаки. І, і звісно, воно, цей ідол зазвичай мав і людську якість. Тому я і кажу, це не обов'язково, що прийшло з Риму, але я не я кажу, що це не є узагальнюючий ідеал. Узагальнюючий ідеал мусить бути лише Бог, один безначальний і безкінечний. Я наполягаю на цьому. Тепер, якщо Винниченко там були гуманістами, то були і інші приклади е, тих людей, яких я вже сказав, я на сьогодні українськими героями, вони є християнами. А про церкву, ну що говорити? Церкву творять теж люди. І є піднесення в церкві, і є падіння в церкві. Наприклад, на сьогодні багато, я не можу захищати всю церкву, наприклад, Московського патріархату, яка погрязла в розкоші і в гріхах. Але це не означає, що у нас немає Святого Письма, у нас немає там своєї церкви, у нас немає всезагальнюючого ідеалу, який несе в собі християнська віра. Немає заповіді. Ми ж не орієнтуємося, ну от якщо Кирил грішить, то і ми мусимо грішити. Ні, ми орієнтуємося на заповідь, як християни.
Пане Миколо, ви не знаходите, що ви стверджуєте, що саме християнство, воно утворює такий собі своєрідний український моноліт. Але історія підтверджує, що це аж ніяк не моноліт, іначе б не було б такої сварні, починаючи там від руїни і так далі. І історію трагічної української державності двадцятого століття.
Ну, принаймні, принаймні,
Не було єдності, хоча всі були православними.
але, але держава відбулася за часів Володимира, протрималася за часів Ярослава і дала нам певний поштовх, що в принципі не можна сказати, тому що починаючи, як я вже сказав, від Аскольда, постійно були суперечки. Але таку вже державу, як єдиний моноліт, принаймні ці два князя утворили. І не можна сказати, що за поганських князів було те саме. Постійно були війни і між собою. Тому виявився і Володимир такий, який відрікся своєї віри.
Пане Микола, перше, ми цю тезу не можемо підтвердити, тому що е, християнство – це історичний факт, воно дуже ревно знищувало як і ідолів, так і історичні пам'ятки, які були. Ми історію навіть поганства не можемо досконально розповісти. Все, що ми, наприклад, можемо послатися, це на слово Христолюбця, який, який називав е, богів е, язичницьких останніми словами. Ну і історична е, аналогія Київська Русь після смерті Володимира. Перш ніж сісти на київський стіл, Ярослав Мудрий мусив боротися за, за трон. Після смерті Ярослава, коли е, з, е, на, на київський стіл зайшов Ізяслав, знов почалася гризня, і народні повстання почалися, вже не кажучи про те, який удільний розбрат царював у Київській Русі перед пришестям монголів.
Розкололось, да це, в принципі, чекало попа.
І тут погани не винуваті, на жаль.
Ні, погано не винуваті, чого ж? Погано вже тоді, ну, в принципі, майже не було, вони тільки згадуються в, в, в цьому слові о полку Ігореві. А до часу це в середньовіччі, в принципі, якби такий уділ багатьох країн, коли вони кололись. Це йде дотепер, якби певний уділ країн. Ну я хочу довести одне, що в принципі формувалася ця держава, боролися за, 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 за цю, цю державу християни. От протягом оцих тисячу років. І коли зараз мені говорять, що там десь поклонялися, Сірко був характерник, ну то почитайте Яворницького, коли він порубав своїх земляків, які вже стали мусульманами, що він сказав на їх могилі? Що чекайте страшного суду Господнього, брати. Вибачте мене, що покарав вас, ну але ж ви ростете потурнаками а, на, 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 на смерть нам, православним християнам. Тому вже так, прийде Господь, в другий раз воскресне, то тоді вже будемо судитися.
Добре, цю тему ми закрили, зрозуміло. Будь ласка, представтеся.
Добрий вечір, панство.
Представ...
Микола Суженко Микола, історик за освітою, інженер за першою освітою. Дякую, Микола, за лекцію. На жаль, з самого початку на ній не був, але те, що я почув, в принципі, мене дуже порадувало. Але хотів би звернути увагу на, на певні питання. Перш за всім, хотів би допомогти тобі в тому питанні, навіщо Бог створив небесні тіла, що дають світло. Звернемо увагу на те, що ми люди, ми триєдині. Ми є творінням природнім, ми є творіннями духовними і творіннями, скажімо, особами соціальними. І е, кожному з цих аспектів відповідають певні наші ознаки. Згадаємо слова, що Бог створив людину по образу і подобі. Тобто, за нашими діяннями ми можемо говорити чи обдумувати певні діяння Божі. Наприклад, людина створила е, лампу накалювання, щоб створити світло там, де його немає. Бог створив світло, Бог мав темряву, він їх розділив. Але для того, щоб акумулювати